Острівець світла, добра та новорічної казки. Такими словами можна описати атмосферу, яка панувала біля одеської Кірхи цими вихідними. Тисячі одеситів доєдналися до щорічного свята та стали частиною яскравої культурної події. Одеса разом з усім світом відзначила Різдво за григоріанським календарем 25 грудня. У місті основні святкування відбулися в одеській Кірсі. Тут за традицією встановили різдвяний ярмарок, де одесити пригощалися святковими смаколиками та мали змогу насолодитися незабутнім звучанням органу. Різдвяний ярмарок на території церкви Святого Павла проходить вже п'ятий рік поспіль. Цього року урочистості були особливо щирими та відкритими. Люди об'єдналися як ніколи раніше, співали новорічні пісні, танцювали та насолоджувалися різдвяними стравами.
На самом деле это как оазис для души. Вот это как в пустыне идешь, тебе хочется в глоточек воды, а здесь вот свет, атмосфера. Можно и угоститься прекрасным глинтвейном, замечательной сладкой выпечкой немецкой. Это штоллены, кренделя, штруделя. Все у нас здесь было. Людей на самом деле пришло вчера огромное количество. Ну, я даже не могу сказать, прям вот точно тысяч 5 точно пришло, посетило. Была очередь, на самом деле, на вход, выход <laughs> и просто взять еду, везде очереди. Но люди при этом все были счастливы.
Цей рік змінив погляди кожного українця. За даними опитувань, якщо минулого року святкування Різдва саме 25 грудня підтримували 18% українців, то цього року ця цифра становить вже 25%. За даними соціологічної групи «Рейтинг», менше опитаних будуть святкувати Різдво 7 січня – 55% проти 71 минулого року. Ще 8% українців взагалі не святкують Різдво. Найчастіше таку відповідь давали молодь, жителі Півдня та Києва. Однак, незважаючи на всі цифри, на різдвяному ярмарку одесити всіх конфесій відзначили свято з особливим підходом.
В этом году у нас главный посыл, который был, это собрать, объединить людей в одном месте, доставить им радости в эти серые, ну, трудные дни, как мы все знаем, для нашей страны, чтобы всех приподнять моральный дух, состояние душевное. Все-таки это праздник, все объединяются, общаются, выходят общаться на свежий воздух.
Одесити, які відвідали святковий ярмарок в останній день його роботи, отримали максимальну кількість приємних вражень та заряд новорічної атмосфери на наступний тиждень до Нового року. Хтось прийшов за рекомендацією знайомих, дехто побачив рекламу в інтернеті, частина відвідали ярмарок під час обідньої перерви на роботі, а хтось просто не зміг пройти повз аромат диму від святкового барбекю.
Ходили мимо та побачили ярмарок. Дуже цікаво і круто пахне, дуже смачно.
Скажіть, 25-го святкували Різдво, чи все ж таки ви 7-го будете святкувати?
25-го святкували.
Чому змінили так?
Чи завжди святкував 25-го?
Ні, не завжди, тільки цього року. Вирішили так, тому що треба змінювати правила, хочеться чогось нового.
Ми вчора не були, ми приїхали сьогодні подивитись останній день. Хотели зайти еще вовнутрь посмотреть, но пока еще вот рассматриваем. Хотим ребенку взять какую-то игрушку самодельную.
Дуже смачно. Ми тут позавтракали. <laughs> Вот, і дуже-дуже задоволені. І настрій згідно такий же святковий.
Загалом приємні враження, смачно пахне, люди посміхаються, трохи з'являється новорічний настрій.
Цього року святковий ярмарок у Кірсі є благодійним. Частина зібраних коштів буде передана на потреби Збройним силам України, завдяки яким сьогодні ми маємо змогу святкувати Різдво і сказати один одному: «Христос народився!
Славімо Його!
Організатори різдвяного ярмарку зазначають, що виручені кошти передадуть, зокрема, для тяжкопораненого бійця 35-ї бригади морпіхів Олександра Бабія, який в ході виконання бойового завдання отримав пошкодження хребта та спинного мозку. Долучитись до збору коштів може кожен бажаючий. Реквізити дружини українського захисника ви бачите на своєму екрані. У Різдво трапляються дива, але на них не потрібно чекати, їх потрібно втілювати самим, переконані одесити.